В кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина. Її господиня шила, вишивала, на нитки яскраві свою душу клала. Чисто і ушано прибрана хатина, на столі квітчаста вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності й добра, мов весна квітуча, хусточка оця. І хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку й зимні холоди. Її гарно так закутували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Хустина та від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, і від хуртелиць гарно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші – вдови, бабусі. І всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіла. Тому хустки були завжди з жінками, як оберіг життєвий їх вели.